Розпаковочка з Temu. Набрав купу різного барахла, щоб ти, мій любий підписник, дізнався, чи варто таке брати, чи не варто. Ти ж постійно там таке купуєш. Наприклад, я купив ось таку рулеточку, давно вже на неї дивився. Коштує вона майже 800 гривень, а в Україні таку продають за 1600. Рулетка називається 3 в одному. Ось це перше, ось це ось друге. І третє, це якщо затиснути цю кнопочку на 3 секунди. Хопа, вмикається ось така фішка. Я думав, що це рівень буде, а ніфіга, немає тут ніякого рівня, просто тупо буде собі ось таке показувати. Навіщо воно? Не знаю, можливо, десь щось малювати на стіні, якісь хрестики. Ще одна фішка в цій рулетці, але, на мою думку, безкорислива фігня. Якщо затиснути кнопочку на 2 секунди, буде автоматичне вимірювання. Куди ти наводиш там ось, будь-куди ти наводиш, і воно тобі щосекунди робить заміри. І одразу їх плюсує. А ну давайте, від краю стола і погнали. 163. А тепер ось ця старенька. Хоп. Хоп. 163. Ніфіга собі, точно показує. А якщо взяти фізичну, а ну, що нам скаже фізична, якби ще показувало на екрані те, що я міряю. Все одним кадром покажу, щоб не було ніякого намахалова. Хопа. Що там виходить? Дивися, 163,5. Ну, в принципі, плюс-мінус, все точно. 1600 гривень за таку рулетку — це дорого, а ось за 800 гривень на Temu можна взяти. 5 метрів фізичної рулетки, на 40 метрів показує ця. І функціонал абсолютно однаковий, що на всіх рулеточках. Коротше, міряє і так, і сяк. Тут можна міряти різні площини, квадрати, куби там, косинці, <laughs> коротше, в метрах туди-сюди, і все вона це плюсує, додає. Ну, коротше, в принципі, точна штука. Ось поміряв, дивися, от ще раз, раз, і тобі вже метр 12, дивися. І все так і далі пішов. Коротше, в принципі, штука класна. Залишаю її собі, продавати не буду, хай собі на господарстві буде. Однозначно знадобиться. Хто-небудь користувався ось таким ключем? В Україні бачив, пише 48 в одному, а китайці написали 52 в одному. В Україні стартує такий від 100 гривень до 500 в різних продавців, а на Temu чомусь його продають аж за цілих 500 гривень. За що віддавати такі великі гроші? А ну, давайте подивимося. В принципі, він важкенький, да, аж майже на пів кіла заважив. Схожий бачив в Аврорі, але точно не за 500 гривень. Він був значно дешевший і дуже легенький. Цей важкий. Що тут у нас є? 10, 8, 13 і 11. З іншої сторони 14, 19, 17 самий ходовий і 16. Дивіться, пластмаса ось ця, що є. Ось тако прокрутив, і вона зараз розсипеться в руках. Хто буде крепший? Болт з калінням 8,8 чи якась китайська фігня? Дивіться, ставлю 10 і погнали. В принципі, якщо ось тако крутити, то навіть зручно. А ну, оп. І що, все?
А що за херня? Що вже все? Злизало? Не крутить, дивіться. І не закручує, і не відкручує. А ну, дивіться, я спеціально взяв ключик. Ось такенький. Ого! Так ключиком я ще можу крутити. Я навіть взяв тріскачку. А ну. І тріскачкою можу відкрутити. І тріскачкою можу закрутити. Дивіться. А ця херня взяла і все. <laughs> Навіть на півраза не вистачило. Даю другий шанс перед тим, як китайці закриють свої заводи. Дивіться, болт на 17, калінням 8,8. Ось 17. Ось бачите, 17. Вставляю і починаю крутити. Ну, коротше, якась, бля, херня така. Коротше, хто працює на СТО, то я думаю, він би сказав, що це повний порожняк. А ну. Ну, на 17 ніби да. Не вмерла з першого разу. Та там я навіть і не тиснув. А тут, ну, на 17 тримає, але все ж таки я хочу його перевірити на міцність. Ніхрена собі. Ну, на 17, в принципі, може бути, да? Да, нічого не злизало. І ось ключ на 17 також все чітко стає. Коротше, висновок такий, де великі шліци, 17, 19, їх не так-то легко злизати, зірвати. А якщо взяти ось на 10, вони малесенькі, раз крутнув і їх вже злизало. Дивися, не знаю, чи видно тобі на відео, бачиш, половина шліців просто <laughs> раз крутнув і їх вже злизало. Ну таке собі. В принципі, ручка ця вся товста, ось це кріплення, воно товсте, воно все тримає, а ось шліци, ну такі собі. Так що я тобі показав, а ти собі думай. І їдемо далі, крутимо педалі. Тут ще купа різного барахла. Так, дивіться. Речі на Temu я ще не купував. Так, що це? Кофта на флісі. Бляха, походу, на якогось коня. Точно не на мене, а напевно на якогось коня за 800 гривень. Ну, китайці шиють. Ну як так може бути? Дивіться, ну по рукавах норм. Типу, все, вибирав по рукавах, по плечах. Ну що це за мішок? Що сюди, бляха? Кукурудзення збирати чи що, бляха? <laughs> Ніби прикольна така кофта, можна було би носити десь її в гаражі, бляха, чи фік його знає де. Ну дивіться, ну, бля, мішок це на якогось коня такого кілограм 150, живота того пузатого, а на моїх 90 кілограм при зрості 1,92 м. Ну, коротше. З кофтиною все понятно, буде добре тою шерстю мити підлогу. Давайте подивимося, чи Ось це також піде на підлогу. Це пледик такий. З пледиками мені останнім часом щастило. Так, 500 гривень такий пледик купив собі. Ну, пледик, ну да, пледик реально класний, якісний, все хороший. Тут навіть і не примахаєшся. Розміри ось можете подивитися. Так, 100 на 150 см, 500 гривень. Не знаю, у нас може й можна купити, але все ж треба ходити, десь там щось дивитися. Я його брав для ось цього диванчика. Так, цим же можна мити підлогу. По кольору, правда, не вгадав, хотів, щоб воно ось таке було якесь кремове, але мені подобається. Дивіться, як гарно вийшло. Можна і накриватися, можна і вкривати. Ну, коротше, можна і підстелити ось тут, тому що зараз вже трошечки холодніше стало, і шкіра, вона дуже холодна. Некомфортно сидіти на ось такому шкіряному диванчику. Тому ось під попочку пледик, він дуже приємний, м'ягесенький. Не знаю, як буде після прання він, але за 500 гривень, ну, дуже класний. Тапки за 200 гривень. Минулого разу я вам показував тапки, здається, за 300 гривень. Стільки було негативних коментарів. Таке враження, що у людей завжди магазин під боком, вони можуть зайти собі і купити все, що хочуть. І навіть розмір їхній буде 48-49. Я ось коли приходжу в магазин, то фіг ти знайдеш розмір 45. Дивися, цього разу я брав 46 розмір, і він таки 46-й, тому що ось дивися, де п'ята і де пальці. Минулого разу я брав 46-й, і він був 45-й. А цього разу китайці зробили так, як має бути. <laughs> 46-й дійсно 46-й. Трішечки великоваті, але вони дуже м'ягесенькі. Так що не пишіть мені, що там в Аврорі, там ще десь бляха. Не в кожному селі є Аврора, не в кожному районному центрі, не в кожному селі є базар під боком, де є абсолютно всі розміри, і ти купиш ось такі м'ягесенькі тапки. Тим паче ж доставка безкоштовна з Temu. Ти замовив, прийшло, якщо там замовив ще декілька товарів, то тобі ще й тапки подарували просто безкоштовно. Уявляєш? Єдиний мінус, вони 46-й і шлапають. Коротше, от фіг вгадаєш. Аналогічно, як з тою кофтою. Брав одну, бляха, прийшла тобі на якогось кабана. Їдемо далі, крутимо сандалі. Купую різну фігню. Якщо ти навіть думаєш, що це фігня, то я спеціально її купую, щоб показати тобі, що це таке. Так, за 70 гривень шапочка, щоб сушити волосся. А ну, жіночки, напишіть мені, хто користується ось такою шапочкою. Це вдягається на голову. Тут якийсь гудзичок такий, да, з ведмедиком, а ось тут резиночка. Це, походу, сюди вкладаєте мокре волосся. Ось такої. Це по типу, щоб рушником не замотувати волосся, і воно по типу ніби ось тут все тако зібране на твоїй макітрі. Десь ось тако якось. Ну, коротше, якось ось так. А, ось тако, певно, воно якось. Замотали і все по типу не рушник, а ось така шапка. Ну, не знаю, коротше, треба, щоб Петрівна спробувала. І я вам залишу відгук. 120 гривень, ось така фігня.
Засіб для видалення шерсті тварин. Кидається в пральну машину, в кого є там тварини, ви ж знаєте, що потім, якщо взяти якусь таку кофтину, наприклад, ось таку, чим більше вона лахмата, тим більше вона збирає всякого волосся. Так ось ці губки, вони такі жорсткі і шершаві. Вони це все волосся в себе збирають, і потім ви виймаєте речі, і все дуже круто і гарно. І дивіться, ведмедики такі, да? Прикольні. Прикольні ведмедики. Хто таким користувався? Я не користувався, купив, хоча тварин в мене немає, але на пробу взяв. Коштує скільки там, 120 гривень? Ну да, напевно, класна штука. Таблетки для освіження повітря з ароматом вишневого цвіту і лаванди. Коротше, а ну, що воно таке, навіть інструкція є, да, як правильно користуватися. Коротше, вставляється ця фішка сюди, потім на ось цей двосторонній скотчик десь приліпляється в ванній кімнаті, чи де там. Я думаю, що в ванній кімнаті. Ось сюди воно вставляється. А ну, давайте понюхаємо, що це за фішка, чи буде гарно пахнути. Да, пахне, пахне. Ах, прикольно пахне для ванної чи туалета. Однозначно може бути. Навіть здалеку відчуваю цей запах, але думаю, що це вся фішка. Фу, бляха, якщо так понюхати зблизька, то дуже смердить. Я думаю, що це на день-два і далі воно не буде пахнути. Коштує воно, скільки коштує? 50 гривень. Я думаю, за 50 гривень, скільки тут їх 10 пакетів. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да, 10 пакетів. Коротше, 10 пакетів за 50 гривень. В принципі, щоб воно там тобі місяць посмерділо, то я думаю, можна взяти, спробувати. Ось таку фішку хтось купує. Магічна губка для прибирання в кухні за 60 гривень. Ой, жорстке дуже. Це якусь плитку мити або якусь раковину. Зручно, певно, тим, що воно жорстке, ну дуже просто жорстке. А не відліпляється воно, ні, воно приклеєне, там по типу поролончик, тут зверху також жорстке і ручечка. Я думаю, що має бути класна штука. А ну, хоп-хоп. Да, ручкою це набагато зручніше, ніж просто взяти губку, і тим паче в губки не настільки жорстка ось ця частина. Да, собі взяли миючого трохи, таку ручка. Ну, ручка така собі рагульна, але що ж ти хочеш? Недорого коштує і можна впиратися. Якусь плиточку туди-сюди. Коротше, да, можна купити десь якісь Аврорі чи ще десь. Я навіть не знаю, чи там є, навіть в ту Аврору не заходжу, бо туди зайдеш, півдня промахаєш. Я краще ось на Temu замовив, ви подивилися.
Та й нікуди не ходив. Та й ще й доставка безкоштовна. То їдь, витрачай час. Це ж пальне, хто на бензині. У мене то понятно, що халява. Ну, коротше, да, класна штука, реально. Навіть можна якісь каструлі, посуд мити, тому що воно жорстке, однозначно може бути. А ну, скажіть, хто таким користувався за 80 гривень? 5 магічних серветок. Китайці все пишуть. Магія, у них постійно якась магія. Коротше, це для миття скла і по типу воно не має залишати якихось там розводів. Ну, таке ніби як войлок, тонесенький войлок. Клін Петрович, зараз буду обшмаркане дзеркало мити магічною серветочкою. Ну, не знаю, ніби миє, слухайте, ніфіга собі, в китайців точно якась магія. Да, бляха, реально працює, ніфіга собі. Не залишаючи абсолютно розводів, ніфіга собі. А як таке може бути? Хіба таке може бути? Чи ні? Дивіться, ось тут воно в мене, бачите, все таке воно. Дивіться, а от, гляньте, що трапилося. Там, да, срач стоїть на задньому фоні. Коротше, ремонт цей ще не дороблений, так що підписник, ти поки не звертай уваги, немає часу це все прибирати. Хочеться зняти розпаковочку. <laughs> Да, реально крута штука. Я просто в шоці. Було ось таке, мухи його посрали, чи хто там посрав, я не знаю. Ну дивіться. Трішечки протер і все, і не треба. То я беру якісь, коротше, серветки, там його тру туди-сюди, тут раз-два і все чисто. 150 гривень, паста для полірування фар. Я там вам вже показував, був пасту недавно. Так, коротше, фігня повна, нічого вона там не полірувала. Ну, якесь схоже воно, дивіться, навіть схоже. Я думаю, що та ж сама історія буде. Ну, понюхаю, напевно, буде пахнути аналогічно. Ніби якась інша паста, не знаю. Коротше, треба зробити окремий ролик і показати, чи ця фішка буде працювати, чи ні. Ну, мені чомусь здається, можете там переглянути мої відео. Мені чомусь здається, що та ж сама фігня, і воно не працює. Буде в мене час, я тобі запишу коротенький ролик, шортс на ютубчик чи куди там, і покажу, чи працює ця паста, чи ні. Ось це має бути дуже крута штука. Метр коштує 130 гривень. Це, коротше, де пропускають десь двері. От, наприклад, я собі взяв на ворота. Така силіконова штука клеїться на ворота, дивися, щоб, коротше, холод не проходив, да? Щоб десь там не сіфонило, не дуло. Дивися, тут такий, ти бачиш, три таких вусика, де воно тобі буде щільно прилягати, і всі ці шпарини, де там проникає холод. Да, бляха. Бо так, якщо клеїти якийсь такий ущільнювач, то він там швидко, коротше, вмирає. Буквально там відкрив ті ворота 2-3 рази і все. І зимою він відлітає. Ця штука же, дивися, має якийсь широкий тремовський скотч, не знаю, чи тремовський, а ну, липкий. Да, липкий, буде триматися добре. Велику площу має і клеїться безпосередньо зверху. А тут дивися, ще скільки місця. Приклеїв і все. Метр така. І силіконова, так що вона не буде дубіти на морозі. Потім поклею, десь будеш бачити в моїх відео. 40 гривень, губка для чищення. Ой, це прям така, що чистити якісь пательні і дуже обгорівші каструлі, казани, тому що це якесь ніби як наждачка. Ту, що я вам попередньо показував, вона була, <laughs> ну вона жорстка була, але була м'яка. А ця прям така, що можна навіть робити, да? Манікюрчик можна.
А ну давайте, мій черпак буде піддослідний. У, та вона його просто. Дивіться, що робить. Десь наждачка орієнтовно 120. 120 чи сотка наждачка. <laughs> Тільки з ручкою. Так що для каструлів, не знаю, якісь казани такі вбиті, тому що навіть пательні якісь взяти, хіба що якісь старі. Тому що дивіться, що робить. Зітре його просто все покриття.
Їдемо далі, крутимо педалі. Магічні гумки. Я вам вже їх показував раніше в своїх відео. Нафіг я їх взяв, коротше, поки вони прийшли, то вже не актуально показувати. Коштує там, коротше, десь 60 гривень. По типу ніби відчищає вапняний наліт. Но вона має абразив і стирає хром. Так що, ну я не знаю, на чому її використовувати. Більшість показано, що для хромованих поверхонь, хоча вона дряпає їх. А ось ця для білого взуття. В принципі, класна штука, я вже робив огляд, відчищає біле взуття, підошви. В принципі, можна брати. Якщо помахатися добре, то можна щось навіть відчистити. Але краще взяти якийсь хімічний засіб, і це буде все набагато швидше. Коштує також там щось 50 чи 60 гривень. Далі, ось така фішка. Написано, що видаляє вапняний наліт. Ну, я чомусь думаю, що це штука така чистити п'яти. Знаєте, коли там літом походив, і в тебе п'яти стали такі вже грубі. Ну, вапняний наліт, якісь там поверхні такі чистити, я би не рекомендував, тому що штука дуже жорстка. П'яти чистити цим надфілем однозначно можна. Коштує 100 гривень. $1 устілки. Написано, що для спортивної ходьби там якась, коротше, це, я думав, там справді щось нереальне. Ну, просто таке собі, я знаю. Ну, м'ягеньке воно. По типу поролончик, я думаю, що він з часом, якщо ти будеш бігати чи ходити, зіб'єш його, та й на тому буде кінець. А на фото виглядали там ніби, коротше, супер якісь круті, там нереально просто класні. Не знаю, для кросівок такі собі підуть на один раз. Ось така фішка 50 гривень. Такого в мене немає. Я там кулінар Петрович, а ось такої штучки в мене немає. Да, я вже давно на неї придивлявся. Сюди заливається, коротше, масло, там різні собі рідини заливаєш і все. І пішов там кулінар Петрович собі там промазувати там все, там різні кондитерські вироби, там м'ясо, коротше. Дивися, силіконове.
Запаху немає. Десь ледве-ледве відчувається якийсь запах. Навіть мірничок є, дивися. Так що за 50 гривень з ковпачком. Да, потім собі поставив, однозначно таке повинно бути. Так, далі мішечок для прання. Я вже вам показував мішечок по попередньому відео. Я ним користуюся для взуття. А це взяв такий більш великий, щоб можна було багато всього помістити. Не тільки для взуття, а навіть якісь такі речі, щоб вони пралися окремо в мішечку. Коштує він 40 гривень. Недорого, ніби якісний, не повинен порватися. Може, таке і можна в магазині купити, але я не знаю. Це треба ходити і дивитися. Так, дивися, ось така ще фішка є. Коштує 100 гривень. Хто-небудь таким користувався? Хоба! Отаким страшним. Да? Десь щось там впало, і тобі треба його взяти. І воно, коротше, буде брати. Да, воно дряпає, правда, його. Але дивися, працює, да? Ось така фішка. Хопа, десь щось впало там, хтось там машини робить, десь буває якась гаючка чи болтик впало, і хрен ти її піднімеш. Так ось, цією штукою ти можеш його, опа, і взяти. Ось так, дивися. Та, бляха, прикольна штука, да? Інколи така штука виручає просто капець. Якщо десь щось впаде, наприклад, в моторному відсіку, і ти її фіг, бляха, знайдеш. Щупальці такі, що, коротше, якщо пробувати десь на тілі, то воно проколить тобі одразу. Так що на тілі таке краще не пробувати. Дивися. Да? 100 гривень. Я не знаю, навіщо я це купив, але воно коштує 40 гривень. Це якась така фішка, щоб різати папер. Ох, ніфіга собі ріже. Да. Коротше, це різати папір, якусь стрічку чи що там, я не знаю. Коротше, от щойно в мене вийшло, і вже все. І вже не ріже. Напевно, штука одноразова, ні, виходить, да. Коротше, може комусь треба, я тобі просто показав, що тут вбудований ножик, ось такий лезо. За 40 гривень хтось там працює, якась стрічка обрізає чи скотч, то я думаю, що це в самий раз воно для нього. Так, далі. Ось така фішка за 40 гривень. Тріскачка отака. Хто-небудь користувався такою тріскачкою? Ніфіга собі, яка малесенька. Це щоб залізти в важкодоступні місця. Дивись, ніфіга собі, тут перемикається. Да, інколи така річ треба. Бувають такі моменти, що місця там ось так, і шурупокрутом ти не підлізеш. А тут дивися, бітку вийняв, хоп, вставив, тримається. Бачиш? І все. І ти собі крутиш. А ну, дивися, взяв тріскачку. Ось так працює ця тріскачка. І тепер тест на силу. Ох, ніфіга собі, да, воно реально сильне.
Зламати, ну просто нереально так, да? Дивися, навіть покажу тобі ширшим кадром. А хрен ти та зламаєш. Да. Ого. Прикинь. За 40 гривень така міні-тріскачка. Прикольна штука, так що оце дійсно річ, яка вартує уваги і якісно виготовлена. Реклама цього ліхтаря мені постійно мелькала перед очима. Ану, давай подивимося. Що це таке? 300 гривень ліхтарик. Нормальна ціна. Дивися, як лупашить. Сонячна панель, датчик руху і декілька режимів є. Ось тускніший. Це такий. І, коротше, все. І ще й пультик по комплекту, і в пультику навіть має бути батареєчка, тому що є плівочка. А ну, як ти будеш вмикатися? Хоп-хоп. А ну, треба тут спочатку включити його, да? Тут включив, а тут виключив. У мене є подібний ліхтар, він живе вже 3 роки. Там маленька стоїть батареєчка, та аналогічна, та як тут, по типу 18650. І навіть зимою живе, правда, в сильний мороз, коли там мінус 5, то він вночі замерзає. Що там показано? Скільки батареєчка? Тобі ж цікаво, підписник. Що там? 1200 мА, 4,44 Вт година. Ну, нормально, в принципі, не самий дішман. Для цього цілком вистачає, тому що сонце ж має його зарядити. Навіть в хмурий день усієї панельки вистачає, якщо поставити під правильним кутом, на зиму орієнтовно десь так, на літо можна ось так, то все буде чітко працювати. Ніби якісно, але єдине, що мене насторожує, ось тут має бути резиночка по типу, щоб воно було все щільно і не потрапила водичка. Цієї резиночки немає. Ну, судячи так, як воно закривається, дивіться, як воно закривається, і він буде ось так стояти, то нічого потрапити всередину не повинно. Тут все залили термоклеєм. Ну, такий собі, за 300 гривень, в принципі, можна взяти і не морочити голову. Розпаковочці кінець, хто дивився, молодець. Да, є прикольні речі, є повна фігня, я показую тобі, підписник, все. Все купую навмання, щоб подивитися, чи дійсно це класна штука, чи варто брати. А ти, як завжди, передивляєшся це все, ставиш мені великі вподобайочки. Ну і звісно, що підписуєшся на всі мої канали. Всім дякую, посилання залишаю десь ось тут, натискай вот його там на Temu в пошуку і будеш бачити, скільки коштують ці товари і як їх можна придбати. Кому що треба, може з цього, то можу щось подарувати, крім рулеточки. Рулеточка, да, топчик. Не подарую, залишу собі.